Працюємо в Перегінській територіальній громаді. Перш за все віддали шану нашим героям, які віддали життя за Україну. Була також зустріч з родинами наших героїв, зустрілися, мали можливість поспілкуватися.
Важко сьогодні кожному із нас знайти слова підтримки, бо їх просто немає, їх не існує в цьому світі.
Ми втратили найдорожче, що маємо – батька, чоловіка, сина, брата. Але зараз ми всі є об'єднані. Ми об'єднані у молитві, об'єднані у спілкуванні, у турботі, у праці. Дякуємо, що ви розумієте і відчуваєте біль тих наших жінок, які сьогодні стоять тут.
І працювали в нашій територіальній громаді за участю і депутатів обласної ради, депутатів територіальної громади, обговорювали ті нагальні проблемні питання, які є сьогодні. Залишаються проблемні питання укриття. Є потреба в даній територіальній громаді в модульному укритті. І, власне, сьогодні я попросила, щоб мені надали всі пропозиції щодо цього укриття, всі документи. Кожна сесія ми також допомагаємо, підтримуємо наші територіальні громади, щоб вони мали можливість розвиватися. Мала зустріч з нашими рятувальниками. Вони, звісно, перші оперативно, дуже швидко приходять на ті виклики, які, на жаль, є. За допомогою військових капеланів Карпат ми передали автомобіль для надзвичайної служби, для того, щоб вони могли працювати і забезпечувати життєдіяльність.
Нам дуже потрібний цей автомобіль, тому що ми обслуговуємо дуже велику територіальну громаду Перегінська, а також залучимося до виїзду на другий хід до 4 громад ще нашого ОТГ. Дуже щиро дякую всім, хто був причетний.
Дякую вам за вашу працю. Хай у вашій непростій праці завжди щастить. Пані Ірино, дякую вам за організацію. Дякуємо, що громада Перегінська є прикладною громадою, чиста, акуратна, дієва і результативна.
Також передала оргтехніку для Перегінської територіальної громади і також для сусідньої Дубівської територіальної громади.
Центр надання адміністративних послуг розширює свої функції, завдання і також надає послуги для наших людей, які вже не їдуть в іншу територіальну громаду, а мають можливість отримати на місці в самій територіальній громаді весь спектр послуг.
Близько 170 тисяч гривень ми дали на матеріали і для столи, меблі, це все входить. А решту працівники робили своїми руками все. Навіть небайдужі хлопці, такі майстри з Перегінська, вони нам допомагали, розказували, як робити. Тобто вони були якби керівниками у роботі, а ми їм допомагали як підсобники. Але нічого зробили.
Направду, і я зайшла дуже гарно, так комфортно.
Дякуємо за те, що маємо. Дякуємо за допомогу, за велику.
В громаді відкриття нового відділення в садочку “Едельвейс”. Діточки мають нові умови, розширені приміщення, комфортні умови, де перебувають. Тут направду дуже тепло, тут дуже комфортно. В цей дитячий садочок хочеться прийти. І я переконана, що наші малята додому не дуже спішуть. Правда? Правда.